Такі схожі і рідні. Ця мила бабуся – рідненька героя України Максима Шаповала. У пам'ять про онука Олена Юріївна ініціювала перейменування вулиці на Вінницьких хуторах. Так, ім'я розвідника з Вінниці стало на заміну радянському льотчику, а вулиця та провулки Покришкіна відтепер носять ім'я вінницького генерала.
Я казала: "Максимка, ти ще довго будеш?" А він каже, а захищав Донецький аеропорт, і там все, і назвали їх, я забула, як вже їх там назвали.
Кіборги.
Да, кіборги.
В 2014-му Максим Шаповал командував групою мужніх та сильним духом воїнів, які своєю сміливістю і стійкістю вразили навіть ворога.
Путіна цього найближчий соратник, а його син, він теж генерал чи полковник, чи що, то це Максим знищив його там. Він сказав: "Я її під землею знайду".
А ще очолював спецрезерв Головного управління розвідки Міноборони України. Збирав докази злочинної присутності Збройних сил країни-агресорки на території України. Та в 2017 році загинув під час теракту, влаштованого російськими спецслужбами.
Добре, що вони хоч пожаліли дітей, що вони не підірвали машину з дітьми. Він тільки привіз їх з дитячого садика.
Вулиця, яка тепер носить ім'я генерала Шаповала, одна з півтора десятка в переліку перейменованих на Вінницьких хуторах.
18 топонімів Вінницького Хутірського старостинського округу. З цих 18 топонімів в нас є і такі знані імена історичної справедливості, є імена вшанування героїв нашого часу і є вшанування, так сказати, осіб, які своїм ім'ям склали для історії України і для науки України в тому числі дуже багато дуже гарних подій і відкриттів, які, на жаль, були радянською владою приховані від мешканців.
Завдяки деколонізації у Вінниці відновлюють історичну справедливість. Звільнення вулиць від радянщини підтримали депутати на останній сесії. Левову частину нових назв обирали мешканці.
Це приємно, тому що ми хочемо бути завжди в ногу і жити в мирній і в своїй гарній країні. І ми давати повинні дорогу молодим, і щоб наша Україна також процвітала. Так що ми маємо знати своїх героїв і щоб вони жили в наших серцях.
Так, вулиця Гагаріна віднині Монастирська, Жовтнева – Героїв України, а російський біолог Мічурін поступився українському колезі, науковцю Левкові Симиренку.
Я цілком підтримую перейменування вулиці з вулиці Ватутіна на вулицю Покровську. Нашим людям просто не хочеться мати нічого спільного взагалі ні з Росією, ні з ні з минулим. В ході тих подій, що зараз відбуваються, ну, стільки людей загинуло.
Тож загалом місцеві мешканці легко прощаються з радянським минулим.
Найближчим відрізок часу ми з ними не будемо мати ні відносин, ні економічних, ні політичних, ні дружеських, скажімо так. Тому хай наші односельчани знають своїх героїв.
Нагадаємо, у Вінниці процес деколонізації розпочався у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії, аби прибрати з міського простору усі маркери країни-терористки та позбутися її впливу на українську свідомість та ідентичність. У цілому свої назви на українські змінили 232 вулиці, провулки, проїзди, тупики, бульвари, площі та парки.